Він відмовив їй у поїздці, бо не хотів вести дитину з синдромом Дауна. Принизив, зневажив, а потім життя змусило його просити роботу саме в неї. Це історія про силу, про любов і про те, як добро завжди знаходить шлях назад. Їй було всього двадцять сім, але серце Ангеліни було вже загартоване вогнем життєвих випробувань. Вона не знала, що таке батьківська любов, бо сама виросла в дитячому будинку. Колись її залишили на порозі в коробці, немов крихку згортку на збереження долі. Саме там, у стінах холодного інтернату, вона познайомилась з Олегом, хлопцем із ясними очима та теплим сміхом. Він був її першим другом, потім підтримкою, а згодом коханням, яке давало сенс усьому. Олег був простим, але надзвичайно добрим. Після випуску з дитбудинку він одразу пішов працювати водієм на хлібозавод, щоб заробити на житло. Мріяв створити родину, де буде тепло, якого їм обом так бракувало в дитинстві. Коли Ангеліна завагітніла, вони обоє були щасливі. Незважаючи на попередження лікарів про ускладнення, вона вирішила – дитина – це дарунок, і хай там що, вона буде мамою. Але доля завдала нового удару. На сьомому місяці вагітності Олег загинув у Д Т П. Його машину вдарили на перехресті, винуватець був на швидкості, але залишився живим. Суду не було, родичі водія були впливові, а Ангеліна залишилась одна, з болем, вагітністю і порожнечею. Народився Міша, синдром Дауна. Багато хто радив: віддай в інтернат, тобі буде легше, ти ще молода. Але вона знала, вона ніколи не стане тим, хто відмовляється від своїх. Працювала в магазині, жили з сином у маленькій квартирці від держави. Допомагала літня сусідка Надія Петрівна, колишня вчителька, яка полюбила Мішу як рідного. Вона читала з ним книжки, співала пісень, навчала вимовляти прості фрази й емоції. Та навіть у простих речах життя ставало битвою.
Одного дня Ангеліна викликала таксі, щоб відвезти сина на щеплення. Міша тримав пакетик соку. Водій, побачивши це, змінився в обличчі. «З такими дітьми я не їжджу. Вони непередбачувані. І взагалі, навіщо таким народжуватись?» Він гримнув дверима, залишив її з сином на узбіччі під поглядами байдужих перехожих. Це було приниження, біль, але вона зібралась, зітхнула, підняла Мішу на руки. І раптом перед ними зупинилася стара машина. Вийшов літній чоловік. «Я бачив усе. Дозвольте вас підвезти. Це не по-людськи». Так вони познайомилися з Ігнатом Михайловичем, водієм зі стажем. Колись він мав сина й дружину, але обох втратив. Тепер жив сам із зо два десятки тварин, яких підібрав на вулиці. Його будинок став справжнім притулком для хвостатих і тих, кого ніхто не чекає. Ігнат запропонував Ангеліні приїхати ще, потім залишитися довше. Вони з Мішею стали для нього родиною. Він відкрив серце і передав найцінніше – турботу про цей маленький острів доброти. Після його смерті Ангеліна стала опікункою не лише тварин, а й справи всього його життя. Вона створила фонд, запросила волонтерів, зібрала команду, і місце, де колись панувала тиша, перетворилось на простір надії. А Міша, він ріс серед любові, навчився сміятися, говорити, обіймати. Його дитинство стало справжнім. І одного дня на порозі з'явився той самий таксист. Він тримав у руках резюме, очі опущені. «Я чув, ви шукаєте водіїв. Я помилявся. Мені соромно». Ангеліна дивилась на нього довго. Потім сказала: «Ні, у цьому місці є простір для доброти, але не для зневаги. Тут панує любов і лише вона». Тепер вона сиділа на ганку з чашкою теплого чаю, а її син сміявся, ганяючи з козенятами. У цій тиші не було самотності, лише вдячність за життя, за біль, за людей і за добро, яке завжди повертається. Підписуйтесь на теплі історії, якщо ця розповідь торкнулася вас. А ви пробачили б? Напишіть у коментарях, ваша думка важлива.